Всім привіт, друзі! Сьогодні знову цікава тема, яку я називаю «Ще одна причина, чому більшість людей не можуть набрати м'язову масу». Звичайно, ми не говоримо м'язову масу рівня професійних бодібілдерів, бо, зрозуміло, там, в принципі, ритм життя бодібілдерів, треба цим жити, це має бути як робота, анаболічні стероїди, куча процедур, все життя під це має бути підлаштоване. Ми говоримо про звичайних людей. Звичайних мається на увазі непрофесійних бодібілдерів. В принципі, я б хотів сказати людей, які не вживають анаболічні стероїди, але дуже часто це стосується і тих людей, які вживають анаболічні стероїди, тому що багато людей не розуміють основний принцип. Не розуміють, а деякі навіть вже і лізуть в стероїди, не розуміючи. І під деякі я маю на увазі дуже багатьох людей. Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як прогресія навантаження. Бо більшість людей прогресують навантаження неправильно. Частина людей взагалі не знає, що таке прогресія навантаження. Частина людей взагалі не знає, що навантаження треба збільшувати. Це здається очевидно, але ні. І так, я говорю не тільки про дівчат, я говорю і про чоловіків. Тому що я впевнений, як і ти, можеш бачити в залі таких людей, які постійно тренуються з одною вагою. Постійно. Рік за роком вони просто не в курсі, що треба вагу збільшувати. Звичайно, якщо ми беремо професіоналів, в яких там дуже великі силові показники, і те, що вони тренуються з однією вагою, це інше. Ми, можливо, трішечки про це поговоримо. Тому сьогодні буде прогресія навантаження, або чому більшість людей не можуть набрати м'язову масу і не прогресують. Отже, що таке прогресія навантаження? Це дуже просто. Для того, щоб твої м'язи росли, окрім харчування, окрім відновлення, це само собою зрозуміло, я в цьому відео про це говорити не буду. Ми поговоримо тільки про тренування. Само собою, для того, щоб м'язи росли, ти маєш робити прогресію навантаження. Що це мається на увазі? Мається на увазі, сьогодні ти присідав зі штангою 20 кг, і якщо ти наступний раз прийдеш, ну, наприклад, ти зробив 3 підходи по 15 разів, і якщо ти наступний раз знову зробиш 3 підходи по 15 разів, і через місяць знову 3 підходи по 15 разів з цією вагою, і через рік ти знову з цією вагою робиш 3 підходи по 15 разів, само собою, що м'язи не виростуть. Тому що, а для чого? Для чого їм рости? Для того, щоб м'язи росли, Ти маєш збільшувати навантаження, маєш прогресувати його. Наприклад, сьогодні ти присів штангою 30 кг, 3 підходи по 15 разів. Через тиждень ти виконав 32,5 кг, 3 підходи по 15 разів. Через 2 місяці це вже 40 кг, 3 підходи по 15 разів. Через півроку це вже 50 кг, ти виконуєш 3 підходи по 15 разів. Через рік це вже 80 кг, і ти робиш 3 підходи по 15 разів. І так далі. Тоді твої м'язи будуть рости. Однозначно, що вони будуть рости. Ну, якщо ти робиш правильну техніку, відчуваєш м'язи, їж і так далі. Тобто дуже багато факторів, але ми говоримо за основний фактор, за прогресію навантаження. Тобто, що б ти не робив, якщо ти зараз ледве жмеш пустий гриф на 10 разів, а через кілька років ти будеш жати 150 кг лежачи на 10 разів, якісь то м'язи виростуть. Не факт, що грудні, бо ти можеш жати тріцепсами, дельтами. Але вони виростуть, вони стануть більше, тому що ти робиш більше, і від цього ти нікуди не дінешся. Просто щоб м'язи росли добре, ти маєш і добре спати, і добре харчуватись, і добре їх відчувати, тоді ріст буде типу максимально можливим. Але навіть якщо ти нічого не вмієш робити, але просто тупо прогресуєш навантаження, якісь то м'язи вони виростуть, тому що вони адаптуються до навантаження. Тому ти маєш обов'язково робити прогресію навантаження. Неважливо, хлопець ти, чи дівчина, чи тобі 18, чи 15, чи 55. Це абсолютно без різниці. Там є різні методи, є різні нюанси. Але якщо ти хочеш, щоб твої м'язи росли, ти маєш робити більше. Ти маєш навантажувати м'язи більше, давати їм стрес, щоб вони розуміли, що треба стати трохи більше. От і все. Це основний момент. Тепер, які є методи прогресувати навантаження? Найпростіший – це просто тупо накидувати вагу. Поставити більшу вагу в тренажері, взяти більшу гантельку на кілограм, на пів кілограма, на 2 кілограма. Більше поставити на штангу. Це просто тупий метод, коли ти збільшуєш вагу. Можна збільшити кількість повторів. Тобто, наприклад, якщо ти на цьому тренуванні зробив присів на 10 разів, другий підхід на 8 і третій на 8, а через тиждень ти вже присів 10, 10, 10, була прогресія навантаження, тому що ти там додав 4 повтори. І навіть якби ти додав хоча б один повтор, це вже рахується як прогресія навантаження. Немає прогресії, це коли ти зробив на 10, 10, 10 з вагою 30, і знову ти зробив на 10, 10, 10 з вагою 30, і знову на 10, 10, 10 з вагою 30, прогресу немає. Ти нічого не додав.
Далі, можна збільшувати кількість підходів, але це не для натуральних атлетів, це для хіміків, тому що в якийсь момент ти не розрахуєш з об'ємом, ти вже не зможеш відновлюватися. Тому це для хіміків. Можна зменшувати час відпочинку між підходами, тому що чим менше ти будеш відпочивати, тим в одиницю часу ти зробиш більше роботи. Це має місце бути. Наприклад, якщо сьогодні ти присідав зі штангою 100 кг, ти виконав 3 підходи по 10, але ти відпочивав 3 хвилини. І якщо наступний раз між підходами ти вже відпочив 2 хвилини 45 секунд і знову виконав 3 по 10, ти спрогресував, тому що ти менше відпочив між підходами і так далі. Це не популярний метод, але він має місце бути. Наприклад, по даному методу я даю часто тренуватись нашим військовим, в яких там немає якогось обладнання, немає дуже великих штанг або гантель. Зменшуючи час відпочинку, коли вони вже зробили максимальну вагу, яка в них є, можна прогресувати. І є ще методи підвищення інтенсивності. Суперсети, дропсети, негативні повтори, відмовні повтори, повтори з допомогою, комбіновані сети і так далі, але це все хіміки. Це все для хіміків, тому що, знову ж таки, стрес великий, можна дуже сильно не розрахувати об'єм. Відповідно, ти себе заженеш, будеш не відновлюватись, перетренованість, регрес і так далі. Тому це все теж для хіміків. Для натуралів – ні, однозначно ні. І виходить, в нас є реально дієвих методи два. От самі популярні. Це збільшення ваги і збільшення кількості повторів. Зазвичай я їх комбіную. Як їх треба комбінувати? Наприклад, дивись, ти присідаєш зі штангою 30 кг, і в тебе, наприклад, заданий в програмі діапазон повторів від 8 до 12. Сьогодні ти що зробив? В тебе вийшло присісти штангою 30 кг, наприклад, 10, 10, 8, бо третій був важкий. Окей. Через тиждень ти прийшов і ти з цією ж вагою присів 10, 10, 10. Ти вже спрогресував. Через тиждень ти знову прийшов, присів уже 12, 12, 10, ти спрогресував. Потім ти присів 12, 12, 12 через тиждень, ще спрогресував. І потім ти накинув зверху 2,5 кг і знову, наприклад, спустився на свої там 8, 8, 8. Тобто ми і повтори додаємо, і вагу додаємо. Отак. Це, в принципі, основна суть цього відео, що якщо ти хочеш, щоб в тебе щось виросло, неважливо, ти дівчина і ти хочеш, щоб в тебе виросли плечі, сідниці, спина, чи ти хлопець і хочеш накачати біцепси і грудні, треба робити прогресію навантаження. Як ти це будеш робити, я тобі навів різні приклади, але враховую, що якщо ти натурал, тобто тренуєшся без вживання анаболічних стероїдів, Тоді фактично в тебе є підняття ваги, збільшення кількості повторів та зменшення часу відпочинку між підходами. Це вже такий критичний метод, третій, але він теж допустимий. Стосовно ваги, звичайно, збільшувати вагу ти постійно не зможеш, в якийсь час ти упрешся, але до цього ти маєш прийти. Стосовно збільшення кількості повторів, в якому діапазоні працювати? Різний. Я завжди говорю, що робочий діапазон – це від 6 до 15. Який треба обрати тобі, я не можу сказати. Тому що я десь працюю, наприклад, 6-10, а десь працюю 12-15, а десь працюю 8-10. Це треба розбиратись, залежить від твого стажу, від твоїх м'язів, від твоїх відчуттів, від твоїх робочих ваг, від твоїх можливостей, від твого відновлення, від твого залу, від твого обладнання і так далі. Тобто факторів дуже багато. Тому я говорю, від 6 до 15 це робочий діапазон, але, звичайно, для новачків він побільше. Тобто новачкам я... Ну, новачки – це ті, хто ще не дуже сильно накачались. Тобто новачок ти можеш бути, ходити 10 років в зал, але робити неправильно вправи, нічого не накачавши. Ти ще новачок, те, що ти проходив 10 років, можеш про це забути. Ти просто новачок, який проходив 10 років. І тоді треба робити багато повторів, там 10, 12, 15. Якщо в тебе вже досить великі ваги, ти наростив певні м'язи, можна потрохи виходити в більш такий силовий режим, наприклад, 6, 8, 10 повторів. І це стосується як хлопців, так і дівчат. Да, дівчата також можуть працювати 6, 8, 10 повторів, якщо дівчина готова, якщо їй це цікаво, якщо вона це витримує і їй це подобається, чому ні? Це один з методів для прогресування. Тому що в дівчат дуже часто проблема, що вони постійно працюють з одною вагою. Ви серйозно думаєте, що ви постійно будете присідати там штангою 30 кг і у вас щось виросте? Звичайно, що нічого не виросте. Тепер, напевно, останнє питання. Це як часто треба збільшувати робочу вагу? Ну, є ще питання, наскільки. Давайте спочатку наскільки. Я завжди говорю, що збільшувати робочу вагу треба мінімально. Тобто, якщо в тебе в залі була б можливість на гантелях додавати по кілограму, наприклад, в тебе йде гантеля 9 кг, 10, 11, 12, додавай по кілограму. Якщо такої немає в тебе по 2 кг, то мінімальний крок, додавай по 2 кг. На тренажері, якщо в тебе є можливість додавати по 2,5 кг плитки, додавай по 2,5. Якщо тільки по 5, додавай по 5. Звичайно, можна на плитки деколи зверху й гантельку кинути там 2 кг. Можна. Тобто крок має бути мінімальним. Я зараз поясню. Якщо це штанга, ну в ідеалі найменші стандартні диски це по 1,25 кг, разом буде 2,5. Вот. Якщо це деякі тренажери, наприклад, як жим ногами, да, де диски вішаються, звичайно, для хлопців я раджу, ну, мінімум це 2,5 робити диск.
А дівчатам можна й по 1,25 накидувати. Тобто головне, чому треба робити прибавки мінімальними кроками, тому що треба чим пізніше упертись в потолок. А чим менші добавки, тим пізніше ви вперетесь і ви зможете довше прогресувати. От і все. Це дуже такий важливий момент. Важливий. Це я сказав стосовно того, як саме додавати, стосовно того, що додавати треба такими мінімальними кроками. І це важливо. Тобто це важливо розуміти. Перше, важливо розуміти, що додавати треба, але додавати треба маленькими кроками. А звичайно, воно так здається, що а я маю сили кожен тиждень в жимі лежачи кидати плюс 5 кілограм. Ну скільки ти будеш мати сили? Ну окей, тиждень, два, окей, місяць, і далі ти вперешся. Тому успокойся і додавай дуже потрохи. Знаєш, якщо ти в місяць додаш, наприклад, хай буде 2,5 кг в жимі штанги лежачи, то знаєш, скільки ти додаш за рік? Ти за рік додаш, ну, майже там десь 27,5 кг за рік. Уявімо, що ти займаєшся перший рік. Ну, наприклад, почав там з пустого грифу, через рік ти вже жмеш 30 кг робочий, не на один, робочий. Через 2 роки ти жмеш уже там 75 кг, через 3 роки ти жмеш сотку робочу, через 4 ти жмеш 125 робочий, через 5 ти жмеш 150 робочий. Там на 6-10 повторів. Ти ж розумієш, це дуже багато. Тобто особисто я тренуюсь в залі вже дуже давно, майже 14 років. І мій максимум в жимі був всього лише 135 там, на 5. Тому що неможливо прогресувати так лінійно, ми не роботи. Звичайно, хтось генетично сильніший, йому буде легше, хтось слабіший, йому буде важче. Але прогресувати треба однозначно і спішити не варто. Тому що коли ти спішиш, швидше застопоришся, отримаєш травму і так далі. І люди часто спішать з робочими вагами, починають закидувати, там уже техніка неправильна. Це зовсім інше питання. Зовсім інше. Але суть цього відео в тому, що прогресувати треба. Це основне, тому що є люди, які приходять в зал, і вони цього не розуміють. Ну, на жаль, часто більшість таких це дівчата. Тобто вони там роблять з одною і тою ж вагою, з резинками ходять по залу, там ці штучки роблять приставляння ноги, махають з резинками і думають, що в них щось виросте. Звичайно, у них нічого не виросте, тому що, щоб м'язи виросли, це дуже важка робота. Як для чоловіка, так і для жінки. Різниці немає. Це важка робота, це пахота, рік за роком. Це довга робота. Треба настраюватись на перспективу. Це не робиться одразу. Це треба розуміти, тому що нас всі хочуть все і одразу. Але так не буває, я постійно це пояснюю.
Може, щось забув, здається, коротенько по всьому пройшовся, щоб не робити цей випуск там хвилин на 40. Тому, в принципі, по цьому все. Якщо вам потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, або ви хочете співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пишіть мені в Telegram або INSTAGRAM, там всі посилання будуть в профілі, всі деталі, все обговоримо. Дякую за перегляд ролику. Якщо було цікаво, не пожалійте поставити лайк, поділитись з друзями, написати якийсь комент для просування, або напишіть, можливо, теми для наступних відео. Я всі коментарі читаю обов'язково. Бачу, що ви підтримали минуле відео, де я розказав про харчування на сушці. Дуже круто, там вже під 2000 переглядів скоро набереться, та для мого каналу це круто. Класно. Радий, що деякі відео заходять, деякі теми заходять. Радий, що я це все роблю не просто так. І дуже часто люди пишуть з подяками, що вони там дивляться мене, дивляться мої відео. Їм це дуже допомогло, вони отримують класний результат. Круто. Я дуже радий. В принципі, ну, для чого я це все роблю?